Hello, my dear students! Е, Сьогодні ми з вами пишемо наступний вид контролю, а саме Reading Comprehension. І нам для цього знову потрібно е, зайти на сайт, на якому ми вже з вами працювали, на сайт нашого з вами видавництва Macmillan Ukraine. Пам'ятаємо, у нас є два способи входження на цей сайт. Перший спосіб – це ви можете зайти на свою пошту і зайти, відкрити лист, який ви отримували при реєстрації, то відкрити того листа і зайти за посиланням, яке є в цьому листі. Е, Спосіб номер два – це зайти в Google, ввести Macmillan Ukraine і відкрити посилання, де бачимо дві червоні хвильки. Клікаємо. Е, Так, ем, just a moment. Я вийду ще раз, щоб вам прокоментувати. Ви бачите слово «вхід» і «реєстрація». Якщо станом на цю секунду ви до сих пір не зареєстровані, ви тиснете слово «реєстрація» і проходите всі етапи. Відео, як це зробити, завантажено двадцять четвертого травня. Всі решта, хто вже працював, натискаємо «Вхід». Так, діти, щоразу треба натискати на слово «вхід», щоразу вводити свою пошту і пароль, тому що це безпека сайту, це офіційне видавництво. Натискаємо «Вхід». Я тут часто, тому в мене автоматично воно само вже підставляє. Так, хочу сказати такий один нюанс. Є ось тут угорі, ви бачите своє ім'я, прізвище, кнопочку «Вихід», а також кнопочку «Особистий кабінет». Якщо ви виконуєте якісь тести на цьому сайті, то всі результати зберігаються у вас в особистому кабінеті. Ви зможете на нього натиснути, зайти, обрати тест, який ви виконували, і подивитися, як ви його робили. Ще раз кажу, всі результати, які ви робите, всіх тестувань, зберігаються у вас в особистому кабінеті. І так, let's press, давайте натиснемо the button, кнопочку тестування З Н О Д П А. Так, підводимо курсор до підсумкові тести. As you can see, it is red, підсумкові тести. Our book is English World. Press, натискаємо, press. And our book is English World five. На минулому уроці ми з вами робили listening, сьогодні нам треба з вами тест reading. Натискаємо.
І перед нами відкривається завдання. Зверніть увагу, кількість спроб так і залишається дві, обмеження по часу тридцять хвилин. Отже, на дві спроби у вас тридцять хвилин. Зараз ви можете е, прибрати ручки від мишок, від моніторів і просто подивитися, як виглядає тест, щоб зараз не зіпсувати свою <laughs> одну спробу. Just look at my screen. Просто дивіться, як виглядають ці завдання. Натискаю я кнопочку «Почати» і бачу, що питань у мене дванадцять по читанню. Так? І з першого по сьоме питання у мене буде відповідь yes, no. Зверніть увагу, вам підкреслили, які слова від вас очікують. Якщо ви надрукуєте з маленької літери, я не знаю, чи вам зарахують. Ще раз наголошую, тести ці складав не я, а видавництво нашого підручника. Тому, якщо вас попросили саме ось так зробити, ось так ви і робите. Отже, розглядаєте малюнок, дивитеся на питання, так, і там я просто кажу, що я наугад пишу якісь відповіді, аби ви просто бачили, як це все виглядає. А вам треба буде писати yes, no. Look at the picture, look at the task and type answer. Далі. Look, read, type. Type надрукуйте. Далі. Look, read, type. Ще раз кажу, я просто друкую, аби перемикнутися між завданнями, щоб ви візуально побачили, як виглядає читання. Далі number six. Бачите, всі вони перших сім питань однакового типу. Треба друкувати yes, no. А от уже з восьмого, зверніть увагу, нам треба буде уважно прочитати, прочитати і вже обрати відповіді A, B, C, D, E, F, G, H. Ще раз кажу, я обираю навмання. От я прочитала, вважаю, що тут літера H. І тут я вважаю, що літера H. Ще раз кажу, я тицяю навмання. Я уважно маю читати, читати, а вже потім choose, обирати. Так, одинадцяте і the last one, number twelve. І дивіться, коли я роблю вибір останнього дванадцятого, у мене сайт запитує «Закінчити». Пам'ятаємо, що відповіді можна змінювати, натискаючи кнопочку «Назад». Закінчити. І як тільки я натискаю на цю кнопочку, у мене сайт запитує «Точно?», я пишу «Окей».
І сайт відразу перевіряє мою роботу. Ось відразу мені пишуть, що мій тест зданий і виконання тесту завершено, і мій результат. Пам'ятаємо, що завжди свої результати ми або фотографуємо, або робимо скріншот і кріпимо до уроку в Classroom. I wish you good luck!